Слава героям і смерть ворогам! Друзі, вітаю на нашому каналі Лісова Освіта, і я сьогодні буду продовжувати відео про користування програмою Quantum GIS, а саме сьогодні ми поговоримо, як створити форму карти і вивести її на друк. Буде дуже насичене відео, багато чого корисного, тому переглядайте і пишіть коментарі. Отож, після того, як ми з вами отримали електронну карту, погрупували її по відповідно різних породах, чи типах лісу, чи інших категорій якісних і кількісних, у нас виникає питання, як вивести дану карту на друк, як роздрукувати і додати різні там елементи, підписи, легенду і так далі. Для того ми використовуємо таку функцію. Тут у нас в проєкті є, як створити макет друку. Натискаємо. Тут пишемо назву проєкту. Я назву це макет карти на друк Національного парку Розточчя. І ОК. Після того у нас відкривається нове вікно, де, власне, ми будемо готувати макет даної карти на друк. Тут є, власне, головне меню з основними кнопками і, власне, редагування, різні функції для редагування даного макету. Для того, щоб нам додати карту, вибираємо з переліку оцих кнопок зліва кнопку «Додати карту». Після того хрестиком з любого кута, наприклад, я з лівого верхнього, натискаємо ліву мишку і ведемо в протилежний кут. І отримуємо нашу карту, яка є в нашому проєкті. Для зручності використання використовуємо масштаб. Ось тут, наприклад. Або можемо от оцим змінювати масштаб, розмір, щоб нам легше було ним користуватися. Перше, що ми зробимо в даному макеті, ми додамо назву карти. Для того вибираємо ось тут кнопку, називається «Додати підпис». Вибираємо місце, в якому буде наш підпис. І вправо в цьому вікні пишемо назву. Назва даної карти у мене буде розподіл площі ПЗ Розточчя за деревними видами.
Відповідно, ми бачимо, що розмір шрифта маленький, воно десь в лівому куточку. Для того, отут в тому самому правому куточку нижньому ми можемо це все відредагувати. Значить, шрифт, налаштувати формат візьмемо жирний, також візьмемо розмір шрифта, нехай 22, відцентруємо його ось отак. І можна зменшити оце віконечко, перемістити його також. Це все робиться як у Word, в принципі, можна так також дати фон. Тут багато є можливостей різних. Давайте дамо трошечки блідіший, можливо. Так, ось такі о. Так, після того можна ще тут дати позицію та розмір. Ну, тут є багато моментів по центру. Одним словом, ви тут можете багато яких попробувати, різних варіантів. Далі я вам покажу, як додається умовні позначення або список легенд. В тому самому лівій стороні вибираємо «Додати легенду». Вибираємо місце, в якому вона буде, легенда, ось тут во. Через великий перелік назв, бо в мене тут є багато порід і так далі, категорій. Слід би, як я, наприклад, якщо так розтягую, воно, бачите, воно не виходить так, як мені потрібно. Мені потрібно, щоб я в цій нижній частині його зробив. Для того, давайте спочатку назвемо, як це буде називатися. А так, називаю умовні позначення. Після того мені необхідно, отут є, бачите, статистика, статистика категорії, all виділ. Мені треба перейменувати all виділ на виділа, щоб воно читалося. Для того я повертаюся в основне вікно даної програми, натискаю на all виділ, правою клавішею переназвати шар. І пишу, приклад, виділа. Після того повертаюся ось тут, натискаю, і в мене вже тут помінялося виділа. Тут де автоматичне оновлення, воно, відповідно, поміняло мені на виділа. Крім того, Якщо нам потрібно видалити якісь окремі тут шари чи категорії, наприклад, я не хочу мати цю статистику, статистика за категорією чи OSM стандарт, я натискаю, тут є функціональні клавіші, але вони зараз не активні. Для того нам треба тут зняти галочку автоматичне оновлення, вибрати категорію, яку ми хочемо вибрати, наприклад, статистика, натиснути видалити, так. Потім видаляю цю і також видаляю в кінці OSM стандарт. Так, от. А оновлення, яке ви натискаєте, то відповідно воно вже нам повертає на попередній раз. Тому ми ще раз видаляємо. Я вам просто продемонстрував, що коли ми натискаємо оновлення, то воно нам оновляє до реального варіанту, тобто до того варіанту, який в нас в основному вікні є. Так, наступне, що я вам мав показати, це, власне, як нам розмістити дані умовні позначення тут раціонально. Тобто мені тут воно не виходить. Ось тут є колонки. Кількість колонок можна вибрати і шари розбивання. Дивіться, якщо натискаю кількість колонок і шари розбивання, ось бачите, воно вже відповідно мені зараз зробить так, як мені зручно. Ось отако. Це вже щось краще, ніж було до того. Ось тако. Воно вже має більш нормальні. Так само тут можна і символи міняти, і інші категорії. Фон можна також, бачите, робити відповідно в кольорі, можна без кольору, як вам зручно. Наступне, що ми можемо додати, це таке як напрямок на північ, стрілка, ось вона тут, додати вказівник. І вибираємо місце, де він буде розташований. Наприклад, я хочу тут, щоб він був розташований. У нас тут появляється ще багато можливостей. Можна вибрати любий, наприклад, я цей, також його можна замалювати.
Любим кольором. Колір заливки чорний. Ну, одним словом, ви можете тут вибирати, і також ви можете вибирати також інші тут умовні позначення і розміщувати, де вам необхідно. Ось тут, наприклад, я ставлю напрямок на північ. Так, так зроблю. Так. Ще можна що тут додати? Наприклад, можна ще додати мірило. Мірило це у нас ось тут є. Додати масштабну лінійку. Вибираємо місце, в якому воно буде, наприклад, якось тут. Тут також можна вибирати параметри і так далі. Залишимо так, як є в нас. Наприклад, ми ще хочемо додати якусь фігуру чи рисуночок. Ну, наприклад, попробуємо додати якийсь малюнок, додати іконку. І, відповідно, вибираємо місце, де вона буде в нас ось тут. Якщо в нас він є збережений на комп'ютері, бо можна вибрати з програми. А якщо в нас є збережений на комп'ютері, вибираємо Raster Image. І ось тут вибираємо місце, де воно є. У мене вже збережений був малюночок, я вибираю, і воно автоматично, відповідно, завантажує. Також, якщо ви, наприклад, щось неправильно зробили, хочете відмінити, тут є повернути. Відповідно, і ви можете кожну операцію, наприклад, повернути назад. Так? Я повертаю. І так само вперед. Так. Також тут можна багато різних функцій, але це відео розтягнеться десь в майбутньому. Якщо буде потреба, більш детальніше вам розкажу. Для того, щоб ми зберегли наш макет, відповідно, і також давайте ми збережемо в даній програмі і можемо експортувати наше зображення як JPEG файл. Тобто назвемо це як NP Розточчя і вибираємо формат JPEG, зберегти. Тут можна налаштувати на відповідно на якість. Чекаємо, щоб воно зберегло. Ось воно вказує, що зберегло. Ми можемо перевірити.
Ось воно у мене тут зберегло НП Розточчя. Відкриваємо. Будь ласка, є файл як JPEG. Також, якщо ми хочемо використовувати даний шаблон для формування такого типу карт, то ми вибираємо, ось тут у нас є зберегти як шаблон. І назвемо, наприклад, це як шаблон Розточчя. Зберегти. Так. І після того, відповідно, ми закриваємо, зберігаємо проект. І коли нам необхідно буде відкрити, наприклад, ще раз даний шаблон, то ми так само йдемо до проект, створити макет друку. Ну, я так для проби напишу 789. Окей. І ось тут у нас вже ми хочемо відкрити той шаблон, яким ми користувалися. І ось тут в меню у нас є така кнопка макет, менеджер макета. Натискаємо, вибираємо відповідно макет, наприклад, цей, і відповідно з тим макетом можемо працювати. Наприклад, якщо нам потрібно поміняти карту, чи поміняти надпис і так далі, то ми можемо вже тут працювати. Дякую всім за увагу. Працюємо разом для перемоги. Також не забуваю, якщо у вас є питання, писати коментарі, ставити вподобайки. Буду радий вам відповідати. До нових зустрічей. Все буде добре.